Я почув, що летять ракети. І через хвилину-дві я її побачив візуально. Закинув на плече стінгер, ну і відпрацював. Почув, що вона вже збита. Потім принесли другий стінгер, чекав на другу ракету. Так само почув, вона вилетіла, ну я її збив». 10 жовтня під час масованого обстрілу України ці дві ракети летіли у бік Чернігівської області, розказує Дмитро Шумський. Додає, була і третя ракета. Впевнений, її б теж збив. Ні, було роботи, вже закінчилася ця гра. Дмитро вперше стріляв з бойового переносного зенітно-ракетного комплексу Стінгер. До цього навчався на вже відстріляних. Може, везіння, може, натхнення на те, що потрібно. Преграждати ну угу, це все чоловіку 24 роки. Він родом зі Сновська на Чернігівщині. В мирному житті працював плиточником та штукатуром, робив ремонти осель. У травні чоловіка мобілізували. Зараз Дмитро боєць зенітно-ракетного взводу 57-го окремого радіотехнічного батальйону. Його завдання захищати українське небо. Потрапити в ракету непросто, пояснює військовий. Швидкість дуже велика. Якщо Мало простіра, щоб її бачити, то це важко. Головне поймати в тілі, ну, щоб ти її бачив візуально через приціл. Коли сам прибор ловить повітряне повітряного противника, в ньому відбуваються звуки. Якщо я не опіймав, він починає пищати, і тоді потрібно робити спуск. На ураження повітряної цілі впливає ще безліч чинників, додає командир Дмитра Владислав. Той же самий фон, неба. Це швидкість самої ракети, самої цілі. Вони можуть не співпадати. Насправді впливає висота, дальність самої цілі, І сама навченість військовослужбовця. Наразі даний військовослужбовець відпрацював на всі 100%. Він був підготовлений, ну, він зробив те, що мав зробити. 11 жовтня про досягнення Дмитра дізналася уся країна. Президент Володимир Зеленський відзначив військового під час відеозвернення. За поданням військового командування хочу відзначити ще за вчорашній день солдата Дмитра Шумського зенітно-ракетний взвод 57-го окремого радіотехнічного батальйону Чернігівський напрямок. 10 жовтня Дмитро Шумський проявив відмінні навички та реакції. І за допомогою ПЗРК Стін розбив дві крилаті ракети терористів. Одна людина врятувала десятки життів. Я дякую за це. Про те, що його ім'я шириться соцмережами, Дмитро дізнався від побратимів. Я був на, ну, на чергуванні, прийшли до мене і принесли таку звістку. А я був в шокі. Я не очікував такого. Я до сих пор не вірю в це. Навички, професіоналізм, Людина готувалася, навчалася цьому комплексу. В відповідний момент виконав завдання на відмінно. Дуже пишаю, що в мене. Є такі військовослужбовці в підрозділі. Дзвонили, писали, хвалили, що так і так молодець. Ніхто такого навіть, не ожидав, я сам такого не ожидав, що таке буде відбуватись. Ну, якось так. Будемо далі працювати, будемо далі стріляти. Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.